Пані та панове, радо вітаємо вас із Днем Незалежності України.
Я люблю тебе, бути разом повсякчас, бути разом, Україно.
А там на вулиці ще є мирне небо.
Да-да-да, ми зараз туди підійдемо.
Голови Луганської адміністрації.
Щиро хочеться вас привітати. Днями ми зустріли, напевно, найбільших для України два свята: День нашої незалежності, День нашого державного прапора. Як сьогодні вже неодноразово казали, хочеться подякувати в першу чергу нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну. По-друге, подякувати вам за те, що ви є незламні люди, ви є люди, які втратили дуже багато, втратили майже все, але не припинили свою роботу, не припинили своє життя. Сьогодні хочеться вас дійсно привітати із цими святами, привітати вас із таким гарним літнім днем і побажати того, щоб ось такі дні, теплі, гарні, з посмішками, настали вже в Україні.
За значний внесок у зміцнення національної безпеки, мужність, виявлену під час протистояння збройній агресії Російської Федерації, нагороджено знаком пошани захиснику Луганщини Іллю Тищенка, ветерана війни, старшого солдата запасу. Чесною грамотою колектив навчального закладу «Європейський університет».
Шановні мешканці Лисичанської громади, хочу вас привітати з самим головним святом – це свято незалежності. Я впевнений, що завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим хлопцям ми обов'язково повернемося. Повернемося і відновимо наш край.
Ми також хочемо нагородити подяками Лисичанської міської військової адміністрації благодійний фонд «Центр продовольчого захисту», благодійний фонд «Україна в броні», благодійний фонд «Люди», Педагогічний університет імені Драгоманова.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Планувати свої яскраві ночі, українця ночі. М, Я так хочу.
Я буду ламать твої коліця, коліця, ламать твої коліця, коліця.
Юні смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє, ватри горять на полонині, ніби цвіт, мрія і радість і щастя в них моє.
Ой, мамо, не свята, Країну розум дівчата, на мені його поцілунки з м'ятою. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, молодці ще! Дякую вам величезне. З вами був гурт «Казка». Велика шана, повага і все буде Україна. Дякую вам. Боже. А я буду берегти, дякую дуже. Можна трошки більше оплесків?